Перший тайм непоганий, мені сподобалось, що сподобалось е, настрій, сподобалось е, швидкий контроль, е, особливо мені сподобалося наші стандарти. Ну, е, ви розумієте, стандарти у нас є ріст. Е, На тренуваннях ми е, працюємо над цим. Е, Здорово, сподобалось. Е, Другий тайм поганий. Поганий. Е, Зараз у нас е, була розмова з футболістами, чоловіча розмова. Е, Я не задоволений. Не задоволений, будемо е, розбиратися. Е, Но, е, але е, команда лідер не має права при своїх уболівальників е, так грати, як, як в е, другий тайм.
Е, можливо, є якісь новини щодо е, відновлення Козака, і чи назвати ви Шастала гідною заміною на всі дев'яносто хвилин Козаку сьогодні?
Е, Це розберемо. Козак пошкоджений, але, слава Богу, е, могло бути гірше. Е, До кінця е, року він е, лечится. Могло бути е, чотири місяці, а зараз е, чотири тижні.